Всім привіт-привіт, друзі! Бажаю вам гарного, мирного вечора, міцного здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях і всього самого-самого найкращого. Ну, а я, як і обіцяла, зняти сливу, яку ми не змогли спасти. Слив, як ви бачите, на ній дуже багато. Дуже вона рясна в цьому році, в тому році була не менша. Оце такі гілки гнуться до землі. Ой, так шкода. Погляньте, все до землі погнулося. Робили з неї чашею, оформляв чоловік, але бачите, як вийшло. Так що, ось, гляньте, слив на кожній гільці по пів відра, <laughs> якщо не більше. І все донизу, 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 ось оце. І ця гілочка, ось погляньте. Ой, ряснюче, важкуче, не може його вона, бідна, втримати. Ось. Все злите, злито все сливами. Так, тепер показую ось такі ремішки чоловік брав. Ось. Спасав їх ці гілочки до кучі, щоб було, щоб її зберегти, щоб вона не розчахнулася там, де товстий ствол, стовбур. Тому що тоді можуть пустити клей, як то кажуть у народі, і ось погляньте, які красавиці. Не малі ж і в цьому році. Хоч їх і багато і рясно, але вони не малі. Ой. І оце ж так докупи їх зводив, зводив. Одну до іншої, одну до іншої. Он там вищенько, якщо вам видно, взяв такий невеличкий міленький цепок і також підставив рогач дерев'яний і також спасав її, докупи зводив. Тут, де сонечко, вони вже починають синіти, розовіти, де в тіні вони ще зовсім зелені. Отакі наші сливи. Дуже їх рясно, багато. Старалися, звісно, зберегти. Ой, ну не знаю, що з ними робити, з цими сливами, їх дуже багато. Звичайно, як поспіть, то ми їх переробимо. А поки так.
О, такі красуньки. Рясно, багато. Отак вам буду всю навкруги показувати, щоб не писали, не казали, що вибрала окремо та показую. Ні, все підряд. Усе, яке є, таке є. Ну, бачите, починає тільки синіти і розовіти, ось такі вони кольором. Вони м'ясні, соковиті. Е, можна правду сказати, то більше су-, е, м'ясні такі, більше м'яса, чим соку на них, з них. Ось, погляньте, тут в кущах заховалися. Бачите, скільки. О, тепер покажу вам, як чоловік її спасав. Вона ж була тут така величезна на півдвору. Ось він тут пообрізав гілки, позамазував їх. Тут також ті, які попускали клей, прибрав їх. О, тепер ось о, стовбур, який був головний. Він його чоловік зрізав і прибрав для того, щоб дати хід молодим гілкам росту. І оце ж цю прибрав головну, і побочні молоді пішли це так родити. О, отако. Ось, будь ласка. Цих слив хватить на всю вулицю. Он, гляньте, гілка аж туди до винограду піднялася вгору, також ряснюча. Ну вони смачні, солодкі, смачні. З них можна і джем варити, і половинками закривати, і блендером перебити повидло, і просто законсервувати в банки. Смакота, сахару не потрібно багато, бо вони солодкі. Так що такі у нас це сливки. Така смакота. А щас <laughs> так хочеться вже зірвати, з'їсти, але ще ж зелені-зелені. А це хочу показати вам ті, які тут унизу, де в холодку. Оце вони такі ще зелені, бачите? Зелененькі, зелененькі ще тут геть зовсім. А ті, що до сонечка ближче, ті вже починають, так би сказати, дозрівати <laughs> потихеньку. Так що слив, я думаю, що вони, що хватить на всю вулицю. Так що, друзі ютубівські, заходьте, кому треба, буду ділитися. Ось це погляньте, куди листочок не відкрий, скрізь сливи, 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 сливи. Ось. Гляньте. А? Куча. Куча сливок, куча. Скрізь.
Так, це ж я вам показую, йду далі до показати, же, чого ми не вберегли, чого ми не вберегли цю сливу. Ось, погляньте, ще зелені зовсім. А, гляньте, зелень, геть зелені. Там уже сині ось, синіють уже. Червоніють, синіють, а там геть зелені ще. Так, нарешті я дібралася до тої гілки, яку вам е, головне хотіла показати. Це ось така гілочка з такими сливами. Вони якісь тут менші, менші геть сливки на ній, але їх тут також нема. А, внизу тут більшенькі, бачите, крупніші йдуть туди геть. Ой-ой-ой, бідолашка ти, бідолашка. Так шкода. Ну і оце, оця гілка, яку ми не вберегли. Ось, будь ласка, вона одломилася. Шкода дуже. Дівчатка там мені на стрімі казали, Таню, обірвіть, і нехай вони дойдуть, дозріють. Ні, дівчатка, вони не дозріють. Вони, по-перше, дуже кислючі. Вони ще навіть не, не одної граминочки не м'які. Тому я думаю, що вони не дійдуть. Хоча спробувати можна. Декілька я обірвала слив, поклала три, три, по-моєму, чи п'ять, не пам'ятаю. Побачу, як вони до кінця неділі себе покажуть. Якщо будуть м'які і будуть себе проявляти солодкими, звичайно, з кислинкою, з гарнючою, бо вони ще ж не готові до вживання, то можна буде, може, і зварити їх половинками, як заливати сиропом два рази, а на третій закривати. Так що спробую ще так, може, ваша підказка мені допоможе і спасе мені цю гілку. Ця гілка величезна, рясна також. Ось погляньте донизу. І внизу ось все ж у сливах. Оце таке, оце такий клопіт получився. Ну, що поробиш? Головне, щоб був мир на землі, щоб були всі здоровенькі, щасливенькі. І щоб наскоріше настала до нас перемога прийшла. Оце така, дівчатка, сьогодні, хлопчики, відео я вам показала, що хотіла, що не спасли. <laughs> Отаке, така гілочка бідолага. Шкода, але почистили, старалися, щоб було, е, сформувало гарно, але одламалась. Ну, байдуже, якось буде. Гілок хватає тут, плодів також на ній. Думаю, що невелика втрата тут у нас. Отак.
Отже, гарні, рясно і гарні. Красуньки, красуньки. На кожній гілці дуже багато, хіба ж може ці, ці гілки витримати таку вагу? Звичайно, що ні. Ну, я думаю, що ще неділі дві будуть дозрівати, тому що ще зелені, зелені ще тільки починають. Ось тут також одна на одній, одна на одній рясно. <laughs> Так що такі в нас справи з такими сливками. О. Ну, а тут цілий букет. Ось, ну як? О, гляньте. <laughs> Нельзя відійти так гарно. Так, міцного вам здоров'я, друзі, миру, благополуччя, бережіть себе одне одного, бувайте щасливенькі і здоровенькі. До зустрічі!